У Луцьку померло півторамісячне немовля. Трагедія сталася чотирнадцятого березня в будинку, що по вулиці Данила Галицького. На місце приїхала швидка допомога. Втім, врятувати маля не вдалося. Дитя вже не дихало. Причиною смерті, відповідно до висновку лікаря, стало виснаження організму. Нині за цим фактом відкрите кримінальне провадження.
Село Самари Ковельського району, біля сільської церкви гнітюча тиша, яка порушилась риданням. Тут прощаються з померлою півторамісячною дівчинкою Поліною. Що стало причиною смерті немовляти, в селі не знають, лише озвучують можливі версії.
Там якась болячка там, врачі написали у Луцьку.
А від чого дитинка померла, не знаєте? Да.
Воно може, як він казав, дід його і дивився в інтернеті, воно може на- по наслідственно передаватися.
А як наслідственно щось?
Ну, це така це болезнь.
А що це за болячка, може, скаже?
Воно похоже, типу, як до раку, щось таке.
Хороша дівчина, нічого поганого.
Вона десь працювала в Луцьку чи що?
А, я не знаю, раніше вчилася, зараз не знаю.
Ага. Вони нічого в селі не знають, що, чого ця дитинка померла.
Тільки вчора вечором почули, ну так, так ніхто нічого не говорить.
Як вона, ну, дійшло до такого?
Я не знаю. Сказали не мішатися, та й ніхто не мішається. Мене дочка навіть її хрестила, тільки сюди вже вона не приїхала, бо вона каже, я бабу не витримаю.
Ага. Люди кажуть, батьки дитини дуже молоді. Біда у цій сім'ї сталася напередодні дев'ятнадцятиріччя матері.
Скільки років? дев'ятнадцять ще не виповнилось.
А, то вона ще така молоденька.
Вона ще ну, вчора, вчора, вчора виповнилось дев'ятнадцять ще.
О, Господи, ще й на день.
Дитина померла на день народження мамки.
Батько померлої дитини каже, того ранку поїхав на роботу, але після дзвінка дружини про те, що їх дитина не дихає, одразу повернувся додому.
Сказали в лікарні, як виписували, все було добре. Сказали, що здорова. Е, при годуванні вона деколи бувало, що так, як сердилася, ми нічого не знали навіть. Ходили, типа, на план, ну, там, типа, як записували в книжку електронну, типа, робили в лікарні, до педіатра ходили. Сказала, все добре, трошки набрала вагу. Тут... Тут ми вже мали, виходить, на неї мало дев'ятнадцятого цього місяця бути е, два місяці, мали піти на планову перевірку, типу, перевірити, чи все добре, як розвивається. А, В четвер це вже був. Зранку все встали, вона зранку бувало, що в вісім годин просиналася, я трошки раніше пішов якраз на роботу, десь вісім нуль п'ять, вийшов з хати, мені потім подзвонили, що вже все, визивай скору, що вже не дихає.
Молоді люди жили у Луцьку на зйомному житлі, де, власне, і сталася ця біда. Варто зауважити, що до нашої редакції надійшов дзвінок від людей, які повідомили, що знають цю сім'ю по ринку, де працює чоловік і куди часто приходила жінка з новонародженою. Запевнили, дитина померла через недоїдання. Щоправда, говорити це на камеру не стали. Втім, на ринку про цю сім'ю відгукуються добре.
Я би не сказав, що вони десь не, не безвідповідально ставилися, там все, навпаки, там. Як на мене, досить вони гарно і між собою спілкувалися, і ну, видно, що вони не кинули дитину десь і ще щось там. Все може бути, але це якби, якби я лічно на сьогоднішній день, на сьогоднішню хвилину, ну, далекий. Якщо десь щось сталося таке, то це скоріше всього, ну, якийсь нещасний випадок.
Приходила з колясочкою, все добре було. Тихенько спала собі дитинка. Навіть деколи кричала. Ну, як, як, як завжди. Як у всіх дітей.
Андрій гарно відносився до Софії. Вона приходила, бо й- ну, вона завжди так до нього це от, тулилася, приходила до нього з колясочкою.
Ага.
М, Але все добре було.
Угу. Просто гуляти приходила сюди до чоловіка.
Гуляти приходила, да, да, бо тут чоловік працює, і вона приходила гуляти.
Угу. Угу.
Так, нічого не можу сказати, вони мені були спокійні, хороші діти.
Угу. Ну, така біда сталася.
Ну так, так.
Угу.
І та дитинка така спокійна, не, не плакала, але так с- це от собі покормить її тут, а і вона була.
Угу. Угу. Але годувала, все ви бачили.
Ну да.
В дитячій лікарні, де перебувало на обліку немовля, кажуть, дівчинка народилась цілком здоровою, була на грудному вигодовуванні. На першому прийомі через кілька тижнів після народження зафіксували, що дитинка, так як і годиться, набирає вагу. Але, зі слів лікарів, на наступний запланований прийом молоді батьки чомусь не прийшли.
На прийомі десятого числа дитина була здорова, народилася вона теж здоровою.
Коли записали.
Все, що необхідно було від лікаря, пояснити догляд за дитиною, вигодовування, це було зроблено. І дані всі контактні телефони, по яких мама могла консультуватися в будь-який час.
Але телефонувала вона, консультувалась, дзвонила до вас?
І консультувала.
Ну, тобто.
Вона до лікаря не дзвонила. Лікар з нею переписувалася в Вайбері, тому що е, запрошували їх на прийом. Ну, вони на прийом не прийшли.
То що ж стало причиною смерті? Згідно лікарського свідоцтва, кахексія. Цей стан, відповідно до інформації, яку знаходимо в інтернеті, виникає здебільшого при голодуванні, недостатній калорійності їжі, а також при різних захворюваннях із порушенням проходження їжі. У поліції за фактом смерті немовляти відкрили кримінальне провадження. Кажуть, попередньо дитина мала ознаки виснаження.
Дійсно, такий випадок трапився. Поліція виїжджала на місце трагедії. Було виявлено тіло дитинки приблизно двомісячного віку без ознак життя. Попередньо дитина мала ознаки виснаження, але тіло було направлено на судово-медичну експертизу. Зараз ця судово-медична експертиза триває. Вона відбуватиметься декілька тижнів, щоб експерти з'ясували причини та обставини цієї трагедії. За цим фактом слідчі внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Йдеться про смерть малолітньої дитини з поміткою «нещасний випадок».
Подальший розвиток подій цієї трагічної історії наразі залежить від висновку судово-медичної експертизи, яка має остаточно встановити причини смерті маленької дитини і в разі чого притягнути винних до кримінальної відповідальності. Юлія Остапович, Наталка Поліщук, Наля Прокопчук та Дмитро Кудик з Ковельського району для новин на часі.